Друзі, всім привіт! З вами Венсі, це наша рубрика «Прокачка без доната». Так, запікався я в каточку, це в нас захоплення прапора. Битва вже почата. Ну, подивимось, що я зможу тут зробити. Так. Мені ця карта особисто не подобається. Зараз то я вже до неї трошки звик, а от з самого початку то вона взагалі мені не подобалась. Зараз, як я вже трошки на ній пограв, знаю, що і як, куди їхати потрібно. Трошки легше стало грати. <laughs> А спочатку було взагалі незрозуміло. І мені вона не подобається тим, як вона от намальована. Такі стіни якісь наполовину розрушені. Хто його знає. Ви напишіть в коментарях, чи вам вона подобається. Так. Візитка. Хотіла мене вбити, але я вбив її. Так. Забираємо рельсу. Ну, я так розумію, що в них півкоманди там стоїть в дефі. Тому прапор ми, мабуть, не вивеземо. Ну, я буду пробувати, а там побачимо, вийде в мене чи ні. На жаль, гранаток у мене немає, я їх використав в попередніх катках. Недавно я отримав нове звання, тепер я підполковник. З наступного звання мені вже буде доступна нова модифікація Смокі, Крусейдера і, мабуть, Твінса. О, мої союзники доставили. Не встиг я забрати ядерну енергію. От тоді, як я прокачаю наступні модифікації Смокі і Крусейдера, то я вже буду збирати кристали на прокачку захисних модулів. Скоро в нас буде день народження танків, і там буде знижка 50% на прокачку. От я думаю, модулі прокачати на ній, якщо я вже до них дійду. Так, тут ховається суперник якийсь, ботик. Союзники його добили. Один захисний модуль коштує 1 260 000, якщо я все правильно подивився на Вікіпедії. Тобто мені потрібно, щоб їх прокачати на знижках 50% 2,5 мільйони. Якщо так заокруглити. Цю суму мені потрібно заробити до літа, я так розумію.
Ну, якщо не встигну, то прокачаю там 2 модулі чи 3. Так. Ну, а на наступних знижках то я прокачаю смоку і крусейдера. І дрона-захисник, наскільки зможу. В минулому відео я його прокачав на 11 кроків. Ще потрібно на 9. Я його прокачую тому, що скоро з гри мають забрати дрона Брут. То я, щоб не грати без дрона, то я тому його і прокачую. Так би я грав би до легенди на Бруті і не переживав би. Так. Ну, мабуть, я зараз не вивезу, бо не хватило мені здоров'я. В кінці цієї каточки я, як завжди, відкрию контейнери, подивимось, може щось добреньке випаде. Ну, я хочу, щоб мені випали кристали. І бажано не по тисячі, а хоча б по 3000. А якби випало 100 тисяч, то взагалі було б добре. Ну, але в пріоритеті то в мене на контейнери, щоб мені випав пристрій якийсь на смоку. Бажано якийсь статусний там, оглушення чи підпал. І якби на корпус Crusader випав мені дрон-підривник, то взагалі було б імбово. Можна сказати, цей аккаунт вже удався мені. <laughs> Дуже добре. Ну, а поки що на цьому аккаунті в мене нічого такого толкового немає. Ну, але що ви хочете? Аккаунт молодий, йому 3 з лишнім місяці. Як я вам казав, що за рік, плюс-мінус, я прокачаю цей аккаунт до легенди. І буду старатися прокачати його до легенди з максимальним GS 4 дев'ятки. Я думаю, все в мене вдасться. І ви, якщо будете дивитися мої відеоролики, також, думаю, зможете прокачатись з максимальним GS. Якщо ви щось не знаєте, у вас там щось цікаве, якісь питання, ви запитайте в мене, я вам підкажу, я кажу, чи можу, що прокачувати, що не варто прокачувати, які пристрої там, наприклад, вам випадають, я вам скажу, чи вони імбові, чи ні, чи варто його прокачувати. Так. Є доставочка. Нормально. Перше місце, я зайшов в каточку, вона вже була почата.
Ну, але я просто що граю тут з ботами. Ну, але ж тут не тільки боти є. До речі, вчора грав на основі групою. Вирішили ми пограти в облогу, бо мені подобається цей режим. Запікались ми і чомусь навіть на легендах закидує, що ви граєте групою проти ботів. Тобто виходить так, що ви групою, щоб грати з реальними гравцями, то ви мусите пікатися в швидкий бій. А інакше ви будете <laughs> грати проти ботів. Не знаю, чому це так. От як я, наприклад, граю один, то таких проблем немає. Є там онлайн на легендах, а якщо ви вже хочете пограти групою, то вже зразу проти ботів закидає. Не знаю, чому так. Так. Мабуть, зараз мене тут вб'ють. О, якби зараз роздав. Ага, роздасть. Так. 37 кілів заробив я до того ж на ботах. Так. Вниз наша смока не хоче стріляти. О. І зараз буде спроба вивести прапор. Так, поставимо зразу тут мінку. Як так? Я її вже вбив раз, і вона з'явилася знову в мене на шляху. Так, там якийсь наш союзник везе прапор. Хотів я йому допомогти, але його вже розібрали. Ну, заїдемо ще з правого флангу, подивимось, як тут оборона в суперників. Зараз мене вб'є вогнемет. 41 кіл. І я думаю, це вже наш остаточний результат в цій битві. І ми перейдемо до відкриття наших контейнерів. Так. Спочатку я заберу за виконані місії. Так. Ну, тут я вже забрав. Щоденні. Недільні. Ого, 3 контейнера непогано. Так, і відкриваємо 17 контейнерів. Пропустимо.
Фарба. Ще два контейнери. І зараз заберемо 15 тисяч кристалів з рідкісних. Так, і один епічний зараз відкриємо. І тут також фарба. Ну що, друзі, якщо вам сподобався цей відеоролик, ставте, будь ласка, лайк, пишіть коментар і підписуйтесь.